Минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам столиці із медом пшениці, дай нам столиці із медом пшениці, із медом пшениці, ну ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині! Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він перебуває зі святом великим. Христос ся рождає!
Вже Різдво Христове стукає до нас, зіркою ясною серце гріє спас. Немовлям на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас рятувати від гріха оков. Немовлям на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас рятувати від гріха оков.
Три царі зі сходу
Вже до тебе йдуть, золото і миро і любов несуть. Пастирі ягнятко від своїх отар, милому Ісусу принесли як дар. Пастирі ягнятко від своїх отар, милому Ісусу принесли як дар. Милосердний Боже, ти нас прийми, хочемо з тобою завжди жити ми. Ти промінням ласки осіни нас знов, розсіни між нами ти свою любов. Ти промінням ласки осіни нас знов, Розділи між нами ти свою любов.
Дорогі друзі, ми до вас сьогодні завітали вже так, знаєте, як до якоїсь такої теплої і дружньої родини, як до сім'ї. Ми щиро зичимо вам усіх гараздів. Нехай Господь Бог допомагає вам, і Ісусик новонароджений стане вам у нагоді при кожній життєвій ситуації чи потребі.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі всі були здорові і щоб у вас було усього доволі. Хай сипляться гроші дощем вам із неба, і Господь посилає усе, що лиш треба. Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій. Мир, любов на довгі-довгі роки. Христос ся рождає.
Нічка
Та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина породила в яслах на сіні. Пречиста діва сина породила в яслах на сіні.
І разом!
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богові, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богові, мир на землі, людям добра воля.
В сяйві великому пастирі у полі.
Ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився.
І разом!
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богові, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богові, мир на землі, людям добра воля.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Сійся, родися, жито, пшениця, усяка пашниця, коноплі по стелю, льон по коліна, аби вас хрещених голова не боліла, щоб у вашій хаті панували мир, теплі розмови, щоб вас діти шанували, щоб ви всі були здорові, щоб веселій вашій хаті ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і калачі, щоб були ви в своїй оселі і щасливі, і веселі, щоб співалися пісні ці святкові, різдвяні, новорічні дні. І як здавна нас на Україні повелося, щоб до- е, добра доля не цуралась і все вам велося. І сієм, сієм, посіваєм, щоб вас ніколи не боліла спина. А за ту коляду покладіть нам щось в торбину. Як нас добре вгостите, та ще десять доларів дасте. Дасть вам Бог много літ, прийдемо до вас на наступний рік.
Рік, на другий рік.
Христос рождається!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дорогі наші колядники, ми дуже щиро вдячні вам, що ви нас не минули нашу установу. Кожного року до нас приходите, нам так гарно, щиро, весело колядуєте. Дай Боже всім вам здоров'я, в радості, щоб ми жили. Основне дочекатися нам перемоги і всім мирного неба на многое і благає літа.
Як приємно, дякую.
Дай Бог.
Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа,
Христос рождається!
Славімо Його!
Слава!